Звиняча, а вона з Івані Золотого, то ми зустрічалися переважно на зупинці, коли йшли до школи, середньої школи в Заліщики. О, і переважно йшли пішки, бо тоді не було ні автобусів, ні машин, ні якихось таких засобів, як тепер всякі є. О, Стефанія була, ну, близька мені по тому, що ми однодумці були, ми разом вчилися, разом ходили до школи, разом, е, якщо вчитися, то ми йшли до школи після уроків і йшли, шукали такий клас, щоб нікого не було, щоб ми собі спокійно могли вчитися. Нас троє переважно, Звиняча одна, Галя, я і Стефа, йшли і собі там займалися спокійно, щоб нам ніхто не мішав. Я переважно любила українську мову і літературу, там е, Стефа любила теж, там Галя математику дуже любила. Ну і ми ділилися, одна другій допомагали, розказували, що хто там може.